Києво-Могилянська академія – це один із найдавніших українських навчальних закладів зі своєю традиціями, атмосферою і спільнотою. Це справді дуже самобутній виш, тому якраз сьогодні ми поговоримо про його історію та які перипетії переживала академія на своєму шляху. Початок Могилянка бере від Київської братської школи, яку заснували у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Цьому дуже посприяла відома меценатка Галшка Гулевичівна. Вона зробила вкрай щедру пожертву і передала е, свою землю і маєток на Подолі прямо неподалік від ратуші, і у дарчі написала таке: «Все сіє на монастир Ставропігійський спільного життя по чину Василя Великого, е, також і на школу дітям, також шляхетським, яко міщанським, і на всякий інший спосіб богоугодного життя, котрий би слугував вихованню і подаванню наук учтивим дітям народу християнського, а при цьому й на гостиницю станників духовних, з тим, щоб монастир і школа, і весь чин керувався законом Східної церкви грецького обряду». При монастирі створилося Київське Богоявленське братство. Воно, згідно із наказом Галшки, створило Київську братську школу, яка і стала основою майбутньої академії. Але щоб краще розуміти, що взагалі відбувається, давайте для початку розберемося, що таке братство, що таке братські школи і чому там навчали. Братські школи – це поширені навчальні заклади в Україні шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Працювали вони при братствах. А братство – це такі типова релігійна структура для Європи і України тих часів. Якщо ви чули про братство єзуїтів або госпітальєрів, то оце приблизно це воно. Але в Україні польсько-литовського періоду братства створювали містяни і шляхта з релігійною обов'язковою метою, але братчики, тобто учасники, не обов'язково мали бути монахами. І найвідоміші, і найвпливовіші братства були у Львові і у Києві. Це дуже потужні об'єднання, які справді сильно рухали і освіту, і науку. В братських школах діти вчили слов'яно-руську, грецьку, польську, латинську мови, граматику, діалектику, риторику, поетику, основи філософії, арифметику, геометрію, астрономію, співали в хорі при церкві, могли заглиблюватись в основи богослів'я. Особливість братських шкіл в тому, що там могли навчатися діти з будь-яких станів, від містян до шляхти, від козацтва до духовенства. Для дітей з бідних сімей будували бурси, тобто гуртожитки при школі, і часто при них також були е, власні друкарні, тобто школа могла дозволити собі друкувати власні е, підручники. Не дивиною для того часу також була вкрай сурова дисципліна, покарання, ну і вимоги, в принципі. Але вони працювали в обидві сторони, як і вимагали їх від учнів, так і від викладачів. Київське братство було доволі сильним гравцем і Дуже сильно впливало на поширення культури і укріплення самосвідомості українців, отримувало щедрі пожертви, тому могло б поставити справу так міцно. В принципі, як ж інакше, якщо у тисяча шістсот двадцятому році до нього вступив і сам гетьман Петро Сагайдачний і привів за собою все запорозьке військо. Згодом у тисяча шістсот тридцять другому році Петро Могила об'єднав Київську і Лаврську братські школи, і це стало основою майбутнього Могилянського колегіуму. Отже, дві школи об'єдналися і утворили Київський братський колегіум. Поки що він називається саме так, бо Могилянським його не називали, ну, поки Петро Могила був живий, здоровий. Вперше письмову згадку такої назви е, фіксуємо у грамоті польського короля Михайла Корибута Вишневецького у тисяча шістсот сімдесятому році, тобто аж за двадцять років по смерті Могили. Ми нашою королівською владою дозволили після такого тяжкого руйнування і спустошення відновити пом'януту Києво-Могилянську колегію і в ній школи. Важливо розуміти, що ось це об'єднання двох шкіл – це не просто об'єднання. На цьому етапі свого розвитку колегіум вкрай сильно трансформується і переймає найкращі практики, освітні практики з Європи сімнадцятого століття, і при цьому також залишається все ще відкритим для учнів з будь-яких станів. Отже, як відбувалося навчання тепер? Учні вивчали поетику, риторику, філософію, логіку, діалектику, фізику, математику, астрономію і навіть зоологію. Основною мовою навчання була латина, яка була тоді універсальною мовою науки. Відповідно, учні мали знати її вкрай добре. Окрім неї, також вивчали давню українську, церковнослов'янську, грецьку та польську мови. Викладачі мали навчити учнів мати власну думку та активно її висловлювати, тому практикувалося і освоювалося мистецтво публічних диспутів. Навчання загалом в колегіумі тривало дванадцять років, але можна було затриматись і подовше, якщо ти маєш на це причини і бажання. Оцінки учнів не мали якоїсь спільної системи, кожен викладач послуговувався своїми власними критеріями. Але, як каже історик Максим Яременко, все ж таки були певні критерії, які повторювалися у багатьох викладачів. Наприклад, навчання доброго, середнього і зрядного, і слабкого. Дуже розумного студента могли охарактеризувати у відомості як цвіт між іншими. І не надто успішного студента очікувала оцінка у навчанні тупий або старанний, але тупий. <laughs> Це прям я і мої викладачі в школі. Я сподіваюся, вони не вдивляться цього відео. Очолював колегіум ректор і префект.
Христоф Вільгельм Хагельмаєр під час відвідин Києва писав про побут викладачів таке. Мешкають вони у дерев'яному будинку, розташованому серед чудового саду, у якому залюбки прогулюються. Кожен має свою власну кімнату чи келію, які прикрашені килимами і чудовими картинами. При цьому вони завжди мають запас цукерок, угорського вина і горілки, так що в них добре можна було б жити, якби не жахливий сморід від часнику, який вони вживають у великій кількості і яким пропахнуті не тільки кімнати, а й все довкола. Колегіум мав вкрай багату бібліотеку, яка була подарунком Петра Могили. Також він а, оплачував навчання викладачів у найкращих західноєвропейських вузах. І така атмосфера, і така, такий високий рівень викладання, атмосфера вченості дозволяла випускати вкрай освічених людей, які з легкістю потім при бажанні могли продовжувати навчання у найкращих вузах Європи. А коли і якщо поверталися, то ставали вкрай сильним підсиленням освіти і науки місцевої. Кульмінацією всіх цих старань стало набуття статусу академії. Отже, наш колегіум доріс до статусу академії. Це неймовірне досягнення, яким ми і сьогодні теж можемо пишатися. Окрім тих базових предметів, які я вам перелічила, під впливом розвитку науки або зміни політичної ситуації могли додаватися нові предмети. Це могли бути дійсно як предмети в саму обов'язкову програму, так і окремі нові курси. Високий рівень освіти і вимог до викладачів приносив свої плоди. До академії вже приїжджали навчатися не лише з різних українських міст, а і з-за кордону. І так само її випускники користувалися попитом як в Україні, так і за кордоном. Могилянка дуже легко збере бінго із видатних випускників. Тут навчалися і майже всі майбутні гетьмани, більшість полкової сотенної старшини, відомі музиканти, художники, архітектори, медики, політичні діячі. Дехто з них був запрошений розвивати також і російську науку, хтось пішов туди в політику. Справді, безліч випускників Могилянки доклалися до становлення, посилення російської науки і загалом її як держави. Це і Стефан Яворський, Олександр Безбородько, Василь Лящевський, Петро Завадовський. Але дехто з них своє впливове становище використовував на благо для України, на розвиток її і її місцевої культури. Як, наприклад, Дмитро Трощинський. З сучасного часу це виглядає справді як зрада, зрада, але ми маємо оцінювати їх вчинки з погляду сімнадцятого століття, не із двадцять першого. І тоді ми можемо прослідкувати їх логіку. Не обов'язково ми маємо, знаєте, її приймати, але ми маємо її розуміти саме з точки зору і з позиції сімнадцятого століття, а не сьогодення, коли ми вже знаємо так багато нових фактів української історії і взаємодії Росії і України.
Ну, але повернемося до побуту академії. Освіта там була все ще доступна для всіх станів і була умовно безкоштовною. Чому умовно? Тому що, власне, за саму освіту ти справді нічого не платив, але були певні побутові твої витрати, які залишалися на тобі. І тому все ж таки на відсутність, не дивлячись на відсутність обмежень, начебто, освіта там була доступна не всім. Небагатих студентів знало все місто за їх традиціями зборів коштів або й мирування, тобто, ну, банально прохання про милостиню на свята. Вони е, ходили по місту і щедрували або робили вертепи, і таким чином збирали собі гроші. І це такий відносно мирний спосіб. А є зафіксовані згадки жителів міста про студентські нальоти, тобто коли вони натовпом забігали на ринок і хапали абсолютно все, що бачили. Це вже такий не дуже мирний спосіб, з яким намагалися боротися, але ну, якщо а, в якісь погані часи, коли ну, в країні було ну, зовсім погано, і академія теж мала мало фінансування, вона ну, дійсно не могла забезпечити на якомусь прийнятному рівні цих студентів, тому вони мусили виживати так, як могли. В залежності від ситуації навколо, від політичної ситуації, дійсно можливості академії змінювалися, і в якісь часи прям навіть могли найняти якусь прислугу для студентів в бурсах, щоб вони там прали, наприклад, за них. А колись велося прям дуже погано, ну і тоді от могли б траплятися абсолютно різні випадки. Але таке скрутне фінансово-матеріальне становище мотивувало спудеїв краще вчитися, адже найкращі студенти отримували кондиції, тобто право навчати дітей із заможних сімей. Там їх за цю працю давали їм прихисток і годували. Також була практика, коли батьки молодших студентів, новачків платили студентам старших курсів, коли вони прям призначалися такими як наглядачами за молодшими і допомагали їм із навчанням, і також слідкували за їх поведінкою. Тобто таке собі репетиторство і менторство було доволі поширеним явищем. І сьогодні моя люба спільнота любителів Києва, в нас перша реклама на каналі, і вона пов'язана саме з репетиторством. Хочу вам порекомендувати чудовий та дуже соціально відповідальний, до речі, бізнес. Це сайт з пошуку репетиторів BUKI. У них є безліч предметів, які ви можете обирати під свої потреби або навіть настрій. Можна обрати як офлайн, так і онлайн навчання. Від чогось доволі поширеного типу англійської мови до навіть риторики. Якщо хочете стати такими ж розумними, як спудеї Могилянки, то от це прям варіант для вас.
Серйозно, вибір прям величезний. Це різноманітні мови, які вам тільки е, прийдуть в голову, до шкільних предметів, до маркетингу, малювання, гри на музичних інструментах та взагалі всього, що завгодно. Якщо ви вже тут і ви дивитеся це відео, то ви явно любите дізнаватися щось нове. Можете таким чином його довчити, а можливо, вашим дітям потрібна допомога. Можна навчатися реально всією сім'єю. Ви на англійську, а дитина підтягує хімію. Обрати репетитора дуже просто, бо є купа різних фільтрів та відгуків інших учнів. До навчання треба зробити всього три кроки. Ви обираєте, що хочете вивчати, вибираєте репетитора і залишаєте заявку. Все. Далі він вже з вами зв'яжеться, ви домовитеся там за час або формат навчання, і ви вже на крок ближче до вселенської мудрості. Посилання на Букі буде в описі до відео, не забудьте туди заглянути. На початку дев'ятнадцятого століття в Російській імперії сталася, відбулася реформа освіти, і влада скористалася нею для знищення такого невигідного для неї навчального закладу. Під приводом розділення е, світської і релігійної освіти в тисяча вісімсот сімнадцятому закривають е, Києво-Могилянську академію, адже вона була дуже сильним осередком української культури і науки, і самосвідомості, що найголовніше. Замість старої академії з'являється декілька нових навчальних закладів – духовна семінарія, повітове і парафіяльне училище. Таким чином, із висококласного незалежного навчального закладу вона влилася в єдині стандарти російських духовних академій, куди могли тепер вступити лише випускники семінарії або класичних гімназій, і тепер там вивчали грецьку, латинську, німецьку, французьку, давньоєврейську мови, філософію, словесність, математику, географію, історію, богословські дисципліни та церковну археологію, канонічне право і ще дещо. Українській мові тут місця вже не було. Навчання там тепер тривало чотири роки, а кінець цій академії прийшов з початком радянської влади і остаточно її ліквідували у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, а приміщення передали іншим а, структурам. До відновлення незалежності України там були Київське вище військово-морське політичне училище, деякі відділи Академії наук, Київське Дніпровське пароплавство і лікарня номер п'ятнадцять. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпочався процес відновлення в цих стінах Києво-Могилянської академії, і вже наступного року, дев'яносто другого, тут розпочали навчання перші студенти. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися сюди. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, перевірте, якщо ви ще не підписані, то підпишіться, будь ласка, та напишіть у коментарях свої враження від відео, від історії Могилянки, чи вам сподобалося те, що я розповіла, чи дізналися ви щось нове. А, також, будь ласка, поділіться а, своїми враженнями щодо реклами на каналі, бо я трошки хвилююся, це такий перший раз, бо завжди це такий новий етап розвитку для невеличкого каналу, ми з вами вже стаємо Більшою помітною спільнотою на українському Ютубі, і тому я е, намагалася відібрати щось дійсно корисне для першої реклами, щоб вам це було не безтолково <laughs> і щоб це був нормальний, адекватний український бізнес. Якщо ви рекламодавець, то пишіть мені. <laughs> Напишіть, будь ласка, дійсно ваші враження, чи це було вам корисно, чи це не дратує. Мені дуже важливо і цікаво почути вашу думку, бо я поважаю вас, своїх глядачів, свою аудиторію. Також нагадую про нашу необхідність допомагати нашому війську волонтерам. Будь ласка, зробіть свій регулярний щоденний донат, якщо ви цього не зробили. А я прощатимусь з вами до наступного відео і щастя, здоров'я!